Олена Мельник, виконувачка обов'язки директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Олена, скільки зараз вакансій в Україні? Яка динаміка? Кого більше? Безробітних? І чи, можливо, зараз більше вакансій?
На сьогодні ми констатуємо, що економіка відновлюється, збільшується кількість вакансій, які заявляються для укомплектування роботодавцями. І от, наприклад, єдиний портал, який ми об'єднали в дві тисячі двадцять другому році, на сьогодні продукує двісті тридцять тисяч вакансій щодня актуальних, готових для того, щоб люди йшли і працювали.
А що це за вакансії?
А в основному це традиційно саме робітничі професії, тобто ми там бачимо і водії, електрогазозварники, і слюсарі, і працівники комунального господарства, будівельники. Також є сфера торгівлі, є пропозиції для працівників фармакології і такі, як класично вчителі, лікарі. Отакі вакансії там є в наявності.
А якщо подивитися географію пропозицій, то в залежності від регіону, як вони відрізняються?
топ п'ять регіонів у нас це Київ, Київська область, Дніпропетровщина, Львівщина і е, Одеса.
Середня заробітна плата яка?
На сайті середня заробітна плата – це близько двадцяти тисяч гривень. Але є роботодавці, які готові платити набагато більше.
І це яка робота?
Робота різноманітна, як я вже казала, є класично представники робітничих професій, є сфера ай ті, є також вже навіть пропозиції журналістики. І там, наприклад, у водія можна заробітну плату, роботодавець заявляє понад сто тисяч.
Понад сто тисяч. Ну, я так розумію, що там, там, де ви говорите от про таку велику зарплату, це там саме представники ай ті, та?
ай ті, водії, але разом з тим є електрогазозварники, де можна отримувати п'ятдесят сім тисяч, є агрономія десь близько п'ятдесяти тисяч. А саме також затребувані представники промисловості, от, наприклад, в ливарництві роботодавці готові платити близько дев'яноста тисяч фахівцю.
А які зараз фахівці в дефіциті? От які фахівці зараз найбільше виїхали за кордон, і от зараз їх просто шукають і стоять в черзі по них роботодавці?
Мабуть, тут більше спрацьовує саме регіональний аспект, оскільки все залежить від того, хто це, що це за міста, що це за регіони.
Угу.
Якщо взяти центральну Україну, це більше агросектор, наприклад, і порушені виробничі потужності в прифронтових регіонах, які раніше вважались притаманно саме промисловими.
Угу.
А тому тут ми говоримо про регіональний аспект, але тут допомагає те, що люди, які виїжджали з небезпечних територій, вони зараз асимілюються в місцеві ринки праці, і тому відбувається заміщення, коли бізнес, наприклад, релокований, знаходить собі працівників.
А чи звертаються до вас ветерани?
Так, звертаються ветерани.
І зазвичай яку вони роботу шукають, що ви їм пропонуєте?
А у нас робота з кожним ветераном, вона індивідуальна, оскільки передбачає в першу чергу з'ясування того, що людина вміє, що людина хоче і як це корелюється для його особистого життя і благополуччя. По-друге, це наявність вакансій, які є. І якщо, наприклад, у людини недостатньо певних професійних компетенцій, ми за рахунок професійного навчання ці компетенції якби допомагаємо здобути. І разом з тим, досить крім класичних програм сприяння зайнятості, ми ще е, займаємося питаннями підтримки розвитку підприємницьких ініціатив. А це у нас гранти для учасників бойових дій, ветеранів та членів їх родин.
От розкажіть детальніше про навчання і розкажіть детальніше про грантові ці програми.
Навчання у нас є можливість організувати у власних восьми центрах професійно-технічної підготовки служби зайнятості. Окрім цього, ми залучаємо ще навчальні заклади, які підпорядковуються Міністерству освіти. І там можливе навчання, а як класична форма, ну, наприклад, заявляє роботодавець там тракториста.
Угу.
Да, людині підбирається вакансія під потребу роботодавця, якщо треба, людину ми вивчаємо, навчаємо. Середній термін навчання у нас близько шести місяців. Людина навчається, отримує сертифікат, диплом і працевлаштовується. Ще є програма ваучерів, коли е, людина отримує ваучер, там покриваються видатки на навчання близько тридцяти тисяч. Вибирає для себе одну з ста двадцяти чотирьох професій, які затверджені відповідним наказом Міністерства економіки, і доточує, дошліфовує свої компетенції або переходить на інший рівень з вченої ступені, так скажімо.
А після навчання хто перевіряє її кваліфікацію?
А екзаменаційна комісія, яка є при кожному навчальному закладі.
І вона рекомендує роботодавцю цю людину?
Ні, це проходить для того, щоб людина отримала диплом.
Угу.
Так? І тоді вже роботодавець, він також о, як приймає участь в підготовці такого працівника, оскільки ми розуміємо, що освіта дорослих – це досить такий цікавий процес, і класична форма, як для молоді, наприклад, вона не підходить, оскільки бізнеси різні, вимоги до професій різні, і, відповідно, навики мають бути у цього працівника також інші, ніж класичні затребування. Тому роботодавцям ми погоджуємо професійні програми, за якими здійснюємо навчання, і у людини є можливість пройти ще й стажування на цьому ж самому підприємстві.
Щодо грантів, окрім того, що ти маєш написати класний бізнес-план, що ще потрібно?
Бажання, бажання створювати бізнес, бажання його розвивати, і однією з умов грантів ще є працевлаштувати людей на новостворені робочі місця, і створи роботу для себе називається, і дай роботу іншим.
Так. Хто зараз найбільш активний в цьому? Хто подається?
У нас дві грантові програми. Це власна справа для громадян України, які, тобто там відрізняються умовами і сумами.
Угу.
Власна справа і ветеранський бізнес. По власній справі можна отримати кошти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, а по ветеранським програмам до мільйона.
За законодавством України серед вимог до шукача зараз не можна зазначати вік, але тим не менш, наскільки важче працевлаштуватися тим, кому за?
А я б сказала зараз так дійсно, згідно закону про рекламу, ми не можемо, вірніше, роботодавці не можуть чітко зазначати вимоги, чітко зазначати вік, тобто це заборонено і статі, і раса. Але при кожному опрацюванні вакансій з роботодавцем ми якби з'ясовуємо усі аспекти, враховуючи, що чоловіків зараз таки дійсно для залучення на притаманно, ну не то що притаманно, а для такі шаблонні чоловічі професії на сьогодні не вистачає. Відповідно, заміщення будується на базі того, що ми готуємо жінок. З кожним роботодавцем ми це все діло все проговорюємо. І е, після цього відбувається працевлаштування. А от щодо вікових цензів, я б сказала, що бізнес зараз готовий працевлаштувати людей і ті, кому за. Головне бажання людини працювати.
Перенавчаються вони? Є для них програми з перенавчання?
А, є, але справа в тому, що ми, як в рамках нашого законодавчого поля, до набуття людиною е, права на забез-, пенсійне забезпечення, то у нас це ми навчаємо безкоштовно людей, якщо вони є нашими клієнтами до шістдесяти років або до коли там законом визначено право на пенсію.
Тобто, якщо людина пенсіонер, вона вже не має права зараз е, виходити на якісь програми з перекваліфікації?
Ну, але тут можна вийти з ситуації, те саме стажування.
Угу.
Головне, щоб людина мала бажання йти на роботу.
Я дякую вам, Олена Мельник, виконувач, виконувач обов'язки директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості України. Спасибі, що до нас приїхали в цю студію «Просто неба». Дякую вам.
Дякую.